Любі наші глядачі, я рада вітати вас. Ви зараз на каналі Поговоримо Плюс. Також це інтерв'ю транслюється на каналі нашої прекрасної гості. Власне, десяте лютого сьогодні. Питань зібралось чимало. Нагадаю, що інтерв'ю записуємо з нашою прекрасною Ланою Алєксандровою. Вітаю вас, пані Лано.
Так, привітульки, привітульки, тобі, Альона. Хочу сказати своїм, ой, як я себе покрутю отак. Хочу сказати своїм глядачам також, що я зараз записую інтерв'ю у Альони на каналі, у Альони Захарченко і у мене. Тому ви дивитесь у мене, а її гості дивляться у неї. Але питання задає вона. Поїхали.
Так, але ви теж можете прописувати свої запитання, якщо буде час, обов'язково будемо їх задавати. Власне, зараз ми розуміємо, принаймні так нам це позиціонують і говорять, що критична ситуація з ракетами для П П О, що їх катастрофічно не вистачає і навіть не було елементарно ракет для того, щоб відбивати російські удари. Чи можемо розраховувати на те, що найближчим часом ця ситуація зміниться і все ж таки буде нове постачання, буде воно налагоджено і матимемо принаймні чим оборонятися?
Ну, у нас немає де брати ці ракети П П О. У нас немає. Ті, хто нам, ті, хто нам обіцяли, вони або ті, хто можуть дати, вони давати ракети не будуть. Дійсно, ситуація дуже критична і поки що я не бачу, я не бачу, коротше, ми будемо повертатися до якихось старих домовленостей, от, і там ті, хто нам обіцяв дати, дуже важко через скрипіння, рипіння дадуть. Але я вам хочу сказати, вони то дадуть, але тим не менше, тим не менше летіти буде, як то кажуть, менше летіти не буде, а от ракет для П П О у нас набагато менше.
Що це зараз? Це просто нестача в країнах цих ракет? Чи це такий своєрідний шантаж України, щоб ми все ж таки пішли на умови, невигідні для нас, для того, щоб ця війна завершилась?
Ні, це, це маніпуляції нами, це по-перше, по-друге, зараз всі країни почали таке враження, що вони почали готуватися до своєї якоїсь війни, і вони стараються зберегти те, що в них є. От, сказати, що м- тут виходить так, у одних країн це маніпуляції, у інших країн вони зберігають для себе. Отак. Тут немає конкретно для всіх однаково. Це як що ми візьмемо всіх людей на планеті і будемо думати, що всі люди на планеті добрі люди.
Угу.
Примерно так же само. Ні. У кожного своє якесь бачення цієї, цієї ситуації. І проблеми звідти ж. Хтось не дає, щоб, да, щоб ми почали підписувати домовленості, а хтось, а хтось не дає, бо їм самим треба.
На превеликий жаль, чи є якийсь вихід з цієї ситуації, можливо, налагоджене виробництво або принаймні є кроки до налагодження виробництва?
Це не до мене питання.
Ні-ні, я зараз формулюю, я зараз формулюю.
Ні, Рибка, це
Чи є на сьогоднішній день а, налагоджене виробництво в Україні ракет для захисту П П О? Або, можливо, вже зараз почали робити кроки для того, щоб це виробництво запрацювало наповну?
Ну, я хочу сказати, ми, на, у нас е, для цього, скажімо так, довгий час або було, або, або ми вже робили, або ми планували робити. Но ми залежимо від когось. Ми залежимо від когось, і е, ну, десятка мечів говорить про те, що нас підставили. Просто нам спеціально обмежують для того, щоб ми не могли е, ну, робити самі ці ракети. Нас спеціально обмежують. Тобто у нас немає всього того, що використовується для виробництва е, ракет П П О. От нам, ну, ми залежимо від якихось іще нюансів, а ці нюанси нам не дають. Тому у нас нема можливості робити повністю. Це якби це був закритий цикл, тоді да, а так, на жаль, ні.
Також у нас надзвичайно критична ситуація в Міністерстві охорони здоров'я з медикаментами, які нібито обіцяли, що зменшать ціни, зрештою підняли втричі, в чотири рази, а багатьох ліків просто не стало в Україні, неможливо їх тепер знайти. Чи будуть якісь все ж таки зміни в Міністерстві охорони здоров'я? Першочергово давайте подивимося це.
Підожди, е, з- зміни в Міністерстві охорони здоров'я?
Давайте керівництво. Ми зараз подивимося, чи в керівництві.
Чи будуть зміни в керівництві Міністерства охорони? Чи будуть? Ні, держаться ті, хто є, держаться. Діло в тому, що некоторі лі- ліки, я би так сказала, ні, деякі ліки, от є якийсь определенний, знаєш, як ото м, соціальні ліки, от на них вони с- ну, не можуть багато підняти, да? А на всі остальні вони відпустили, це, ну, твоє право, що ти хочеш, те і будеш піднімати. Керівники всі залишаються на місці. Там, там буде, буде якась пертурбація, ось підожди, буде якогось, якихось старих, ну я би так сказала, старих руководителей, які, які це старі руководителі, чи вони по возрасту старі, чи вони давно були вже, ну, при керівництві, не знаю. От вони е, можуть е, лишитися голови, грубо говоря, або їх просто на пенсію відправлять. Але я вам хочу сказати, що м, це не тільки, ну, це не від них залежить, не тільки. Є у нас регулятор, регулятор е, цієї, е, ну, м, соціальної політики, от вони сказали, да, на це, на це, а на, а на остальне ні.
Ну, налоги ж не, зніж, не знижають, а ті, хто відкривають е, аптеки, вони ж, вони ж как бы хочуть денег, вони ж не собираються вас лічити.
Зрозуміло.
Ви ж розумієте, що це бізнес? Тому що у нас що-то рішили люди, що е, якщо це аптека, то значить всі повинні думати о бідних нещасних людях, які срали на своє здоров'я з високої гори двадцять лет, потім на купу болячок на, на, на цей, да, так як от моя мама, да, вона свої вени не гляділа, не гляділа, і кажу, що це не можна, це не можна, це не можна. А тепер вона каже, ніякі мазі не допомагають від вен. Прикинь! Да, в сімдесят чотири года мазі не допомагають, можеш собі на лобі намазати, то ж такий самий ефект буде. Но коли в п'ятдесят казали доктора, що не надо там, наприклад, много сидіти нога на ногу, або не надо, наприклад, тяжесті е, таси, ну, носить, як вилупивши очі. Но ми ж це не слухаємо. А тепер хочемо, щоб якийсь фармацевт думав про нас, чи, чи той, хто відкрив аптеку. Той, хто відкрив аптеку, це бізнесмен, він відкрив, щоб деньги зарабатувати. І нужно це розуміти і розуміти, а не включати дурака. Це я так.
Так, тут скоріш питання, що це має регулюватися все одно державою, це завищення цін, і якщо не буде зміни в керівництві, то чи буде державою вирішено ці проблеми, принаймні нестачею?
Державою регулюються, державою регулюються конкретні, конкретні ціни. Державою видали, що нате вам цитрамон безплатно, наприклад, для пенсіонера від сімдесяти лет. Це державою виділено. Так же само державою виділено на якісь ліки, які, наприклад, входять у список, там якісь життєво необхідних там і так далі. А всі остальні не вважаються. Якщо є дешеві аналоги, то вони будуть і дорогі аналоги. Єдине, що дротаверин буде дешевше, але він буде хреново лічити. А от ношпа загранична, вона буде дороже, але вона буде хорошо лічити. Обирайте, це так завжди. Держава регулює, чого ж не регулює? Регулює і зараз зайди, спитай. Ти нашатирно-анісові каплі від кашля стоять, їх ніхто не відміняв, вони стоять три копійки. Ну про це треба знати, ну ви всі біжете і купляєте рекламні ліки. Вот та же сама, понимаєш, каплі Зеленіна від серця, наприклад. Та же сама фігня. Вони є, їх ніхто нікуди не дівав, і стоять вони копійки. Просто люди їх не шукають, вони навіть не хочуть про це знати, вони ждуть, що хтось прийде і їм розкаже. А лікарі їм не розкажуть, бо у лікарів є зв'язок, вони мають з аптеками свій, свій, ну, свій процент теж від того, що вони вам порекомендують якісь дорогі, дорогі якісь там, не знаю, ну, лікарства. От і все. І все.
Пані Ольга задає нам питання, просить дуже вас подивитися, коли лівобережжя Херсонщини повернеться до України. Я знаю, ми зараз будемо деталізувати. Чи цього року можливе повернення?
Ні, ні, ні.
Ні, не цього року, не наступного воно не повернеться. Я тільки вчора роздивлялася це питання у себе на прямій трансляції. Якщо комусь цікаво про лівий берег Херсонщини, значить, пожалуйста, переходимо до мене на е, трансляцію і дивимося. Я цілу годину розказувала всім, хто що хотів і так далі.
Так. Посилання на, на канал пані Лани знайдете у нас, можете переходити і дивитися.
Ні, в цьому
А давайте зараз трішечки по обстрілах теж подивимось ситуацію. Одеса обстрілюється зараз активно ворогом. А як далі буде, якою буде ситуація, чи далі вона буде ціллю ворога?
До дванадцятого числа в мене є прогнози по містам, більше як двадцять міст. Я можу навіть зачитати. Я роблю прогнози кожні чотири дні. Тому welcome до мене на, на це, і там є обстріл. Кривий Ріг, Дніпро, Харків, Хмельниччина, Чорноморськ, Київ, Павлоград, Херсон, Запоріжжя, Миколаїв, Полтава, е, Одеса, Черкаси, Нікополь. Прошу, ви ж не приходите дивитися? Поэтому я не буду повторювати. Пішли і подивились по дванадцяте число, там є про обстріли. Навіть в деяких містах указуються, к примеру, ну, якісь, якісь моменти, куди може прилетіти. Поэтому давайте більш те, що цікавить всіх, а не конкретно там жителів одного міста. Всі йдіть і приходьте до мене, і кожних, от дванадцятого числа я буду ввечері дивитися уже на тринадцяте, чотирнадцяте, п'ятнадцяте, шістнадцяте. І ви завжди будете в курсі, я це роблю вже більше як чотири роки. Їдемо далі.
Зараз вами були названі ті міста, які, власне, опиняться під обстрілами. Принаймні, мешканці цих міст можуть...
Ні, це ті міста, які я дивлюся уже протягом, протягом чотирьох років, там, чи трьох якісь додаються некоторі міста.
Ви дивилися.
Ці міста я дивлюсь кожен раз, независимо. Я не знаю, які міста будуть обстрілюватися, я ж не ясновідяща, мені не прилітає, що Одеса буде обстрілюватися, подивіться. Ні, просто я Одесу, от мені задонатили, я Одесу весь лютий дивлюсь, весь лютий. А вже в березні будемо дивитися, не задонатять, не буду дивитися. Поняла, о чому я? Поэтому я в будь-якому случае дивлюся, буде, не буде, якщо буде, то що там як. Так що, незалежно від цього.
Добре, зараз хотілося б тоді так трішки узагальнити. Конкретно, звісно, будемо, люди будуть дивитися на вашому каналі. Зараз для ворога важливо обрати точково міста, наприклад, обирає п'ять основних місць і по них гатить. Чи все ж таки вся Україна?
Ні, в мене, в мене, ні, по багатьом містам були прильоти, там не було, що п'ять міст. По багатьом містам, хоч або шахед, або это, поэтому там немає.
Так, запитує нас Романюк Олена, чи зайдуть російські війська на лівий берег Запоріжжя?
Я не знаю, що таке лівий берег Запоріжжя. Є, це жителі Запоріжжя знають, що таке лівий, що таке правий берег, я не в курсі. Я можу сказати, що в Запоріжжя вони взагалі не зайдуть.
Угу. Все, це дуже важливо. Також відомо про те, що е, контрнаступ відбувається наш на Запорізькому та Дніпропетровському напрямку. Чи може він бути вдалим, чи вдасться витіснити ворога з цих напрямків?
Давай конкретно по каждому, потому що общі питання, общі ответы.
Так, Запорізький напрямок, контрнаступ. Чи вдасться витіснити ворога?
Так, які успіхи зараз будуть у контрнаступу в Сил оборони е, по Запорізькому напрямку? Правильно я розумію?
Так, так, все вірно.
Хорошо, наші успіхи. Ну, я хочу тобі сказати, що у нас будуть дуже великі втрати. У нас, у нас будуть великі втрати. Але буде багато покладено на цей контрнаступ надій. Тим не менше, якась номінальна перемога буде. Вона не буде показана, ми її не будемо бачити, або вона не буде розказана, освіщена в інтерв'ю, я не знаю. Е, но буде. І от єдине, що ми відступимо з якогось міста. Тобто є, я не розумію як, на бумагах є перемога, а в реальності ми відступаємо від якогось міста. Але ми не просто так відступаємо. Далі я говорити не буду. О, далі, слідуще, слідуючий напрямок який?
Дніпропетровський.
Дніпропетровський напрямок. У мене ось Єва Карнавал. Я не знаю, що таке карнавал, це прізвище чи це е, якась е, кличка. Та скільки ви будете ховати правду? Яку, Єва, правду ховають і хто ви? Ви прийшли на канал до мене особисто. У вас до мене особисто є питання? Я від вас особисто сховала якусь особисту правду? Напишіть, будь ласка. Валентина, дякую за приємні слова, що я психологічний енергетик. Дякую. Вишневе, Київської області. Я дивлюсь також, я вам не читала, але дівчинка з Вишневого задонатила. Да, задонатила, дівчинка Таня задонатила триста гривень, і я дивлюся кожен раз, тому кому там хочеться Вишневе, будь ласка. Так, е, подивилися, Дніпропетровський напрямок, правильно?
Так.
Успіхи сил оборони в Дніпропетровському е, напрямку. Ти знаєш, я тобі так скажу, у Запорізькому буде, ну, бої будуть сильні, але у Запорізькому буде краща ситуація для наших хлопців, ніж по Дніпропетровському. Ми не відступаємо, але і не можу сказати, що ми, е, ну, і теж ситуація буде така, багато людей у нас пропаде безвісті, але й багато орків буде знищено. Просування сильного я не бачу, але й відступу сильного я не бачу.
Чи буде цьогоріч прийнято рішення по Запорізькій атомній станції, чи вирішать, під який контроль її віддати, чи вдасться налагодити роботу?
Так, підожди, я трошечки поміняю аккаунт свій, бо я, оказується, з другого аккаунта модерірую свій, <laughs> свій це і думаю, що таке? Що таке? Зараз я е, ось о, заблокирую е, якісь, якісь кончених. Прошу пардону. Так, <clears throat> ну ви знаєте, в яку сторону в мене кончені. Це все відноситься туди, к руснявим. Так, що по Запорізькій атомній, що по Запорізькій атомній, що ми хочемо узнати?
Чи буде рішення, чи віддадуть вже під чийсь контроль остаточно Запорізьку атомну станцію?
Конкретно. А рішення чиє? Хто у нас?
Угу.
Да, да, хто у нас там должен?
Ну, на превеликий жаль, ми бачимо всі, що Україна не вирішує нічого. Ну, точніше, ні, вирішує багато, але мало хто запитує нас про наші рішення.
Вот. На кого будемо карту ложити? Хто у нас там буде командир? Є- Америка?
Давайте тоді, чи дасть згоду Росія на певні рішення, тому що ми розуміємо, що Америка насправді теж може вирішувати багато, а...
Давай так, чи, чи Росія, чи Росія в двадцять шостому році вийде е, з цієї е, Запорозької АЕС, наприклад, і оставить нам. Якщо я побачу восьмерку кубків, тоді вийде. Тому що чим лучше, чим краще у нас питання, тим, ну, щоб ми розуміли, тому що, ну, це як ота бритва екстрасенсів.
Так, чудово.
Знаєте, як то кажуть, дурню питає, дурню і получає, понімаєте? Як, як дурне питання, то й дурна відповідь. Е, Отже, так же і, цю- і тут. Е, ну, треба е, конкретненькі питання, тоді конкретненькі ті самі. Так, ну дивіться, стане ясна якась, е, хочу сказати, ну, кража, брехня, обман. На самом деле Запорізька АЕС в дуже поганому стані, її треба стабілізувати. Я хочу сказати, чого? Того, що насправді, м, ну, там, короче, уже ресурсу якогось нема. От вона, якщо от зупиниться, то її запустить просто не, ну, не буде возможності, от слова никогда. І ще одне. Ситуація така, що вже, ну, вони вже самі хотіли би її би повернути. Но вона в такому состоянии, що вона настільки розрушена, <laughs> що тепер вже і, і ми можемо не захотіти взяти. По- Тем не менее, поки що в двадцять шостому році будуть піднім... Америка буде п- создавати якийсь закон, Росія не виходить, і карта башні говорить про те, що там може бути повна руйнація цієї, е, ну, структури, чи як там. Як вона буде зруйнована, чи вона буде зруйнована в плані е, вибухне, чи вона просто зупиняється в кізяк і пустиш. Тут я вам, ребята, не скажу, я не спеціаліст.
По атомним станціям. Бо ми думаємо, якщо таро, то це такий і прогноз погоди, і біткоін, і отношения, і про деньги, і чого зрение падає. І щоб тако могли, то мазалися в таро і казали: "Ой, а чого не помазали мене?" <laughs> Поэтому давайте по-чесному.
А, та, давайте ще подивимося. Тут прозвучала така, не прозвучала, а сьогодні прочитала інформацію про те, що Росія готується до ще більш активних наступів та атак і саме навесні. Хочеться зрозуміти, чи дійсно буде це загострення ситуацій весною для України.
Так, що там орки на, навесні стосовно України? Чи буде, чи підуть десь атакувати, контрнаступ мається на увазі? А я хочу сказати, а у них теж з партнерами там якась жопа. От. В тому плані, що хтось їм должен чи давати чи зброю, чи що, і їм от очень тяжеловастенько буде. От. І це вже не перший раз. Вони остали, остались одні, і з ресурсами теж проблема. Тобто людей то вони нагнати можеш, да? Свинарили побіжать. А от е, к чим, вот, теж не сильно. Поэтому дивись, я не бачу контрнаступу, я бачу захист, і я бачу захист своїх територій. Потому що, а раз вони захищають свої території, угадайте з трьох раз, де наші можуть зробити їм каку макаку.
Угу.
Вот. Ми не будемо вдаватися в подробності, но, тем не менее, контрнаступу як такого я не бачу.
Не треба. Е, так, давайте тоді подивимося, чи є ймовірність того, що е, впродовж, скажімо, лютого місяця будуть рішення по прийняття, підписанню договору, е, чи будуть якісь домовленості існувати між Україною та Росією?
Я би, я би на лютий не покладала надії, десь ближче, десь ближче для, знаєш чого, для е, весни.
Все ж буде, будуть певні домовленості.
Це весна, да, да, да. Щас я орка якогось за, забаню. Я, вони люблять, вони люблять прибіг, прибіжати. Тому, е, тому я хочу сказати, що да, весною, скоріш за все, більше така, от я би до травня отуди. Е, в лютому переговорний процес, давай, що він дає Україні, переговорний процес в лютому. Много непонятных балачок, бла-бла-бла, як завжди, не о чому. Очередні висер, висери росіян в никуда. Тем не менее, е, Америка е, десь починає, як, я не знаю, я не можу понять, або нам дає якусь зброю, або десь починає вооружений конфлікт. І саме цікаве, а ми від цього теж всі залежимо чогось. От я не розумію, що це.
Е, документів підписаних я не бачу поки що. Я бачу довгі якісь переговори, потім щось вони одну буковку убрали, встрітились, дві буковки убрали, встрітились. Но, но цікаво то, що, ось дивися, в кінці може бути, може бути підписаний разрушительный для якогось, для якоїсь території, для якогось города е, документ, бумага. Це може бути. Отут я не розумію. Довго про це говорили, що там і як. Що це буде, як воно буде, давайте подивимося, тому що башня говорить про те, що це руйнує якусь, ну, якусь структуру нам.
Тобто негативно для України воно.
Можливо, це буде. Да, я спитала, як для нас, і вийшла в башня. Поэтому, получается, для якоїсь території. Скоріш за все, давай подивимося по-другому. Чи буде підписано у лютому двадцять шостого року? Е, я хочу нагадати для всіх, хто там хоче похейтити чи посрати в коментарях, що в Таро немає точного времени. Поэтому це ми з вами натягуємо сову на глобус зараз. Питаємося, як то кажуть, лютий, двадцять шостий і так далі. Тому оці всі претензії, щось там не вгадав чи ще щось, пожалуйста, їх запихніть собі в одне місто. Так скрутіть трубочку і тако туди запихніть, і у вас не буде, наприклад, срачки. Вот. І ви будете спокійно пукати, не бояться обосраться. Оце все, що ви можете зі своїми претензіями зробити. Вот. Но, тем не менее, натягивая сову на глобус, ми подивимося, чи буде прийнято якесь рішення по Донбасу офіційне в лютому двадцять шостого року. І зараз я, е, з- зараз я подивлюсь, якщо в мене випаде е, документ, значить, да, буде підписання. Я тобі хочу сказати, це до- досить, досить доленосно про наш выход говорять. Це для нас досить доленосно. Нас будуть прям не просто напрягати, а буде вся мирова спільнота е, изображати із себе яких-то переживателей. От, но тем не менее всі думають, що якщо ми віддамо Росії цей, ну, Донбас, або віддамо, або відійдемо, лінію розграничення зробимо, то це якимось чином Росію зупинить. Ніхіра це не зупинить. Но документ буде підписаний. Бо документ по лінії розграничення по Донбасу, що ми, ми виходимо, но ми виходимо не віддаємо, да, а типа отут делаем лінію розграничення. Це буде.
Тобто буде поділено на те, що зараз під контролем Росії воно і лишається російським, те, що під контролем України, поки сіра зона.
Да, да, отак буде.
Пані Лано, давайте вірш послухаємо ваш. Хочеться, чесно, чогось позитивного, тому що розуміємо, що зараз надзвичайно багато цього негативу. Давайте щось нам хороше і приємне.
Давай зараз ми подивимося вірш. Так. А ну, підожди. Ось Олі, якась Єлена пише, що в неї рот, рот, рот мусорне відро. Леночка, у вас не тільки рот мусорне відро, у вас і мозги мусорне відро. Ви там загнилися уже на тій своїй Росії так, що від вас смердить навіть через екран. І от для таких, як Лена, я почитаю вірш. На дивані, мов на троні, в капцях і в халаті, пише тітка у Ютубі. Не прибрано в хаті. Пальці тицяють у клаву, мізки на нулі. Вона геній всіх питань, експерт на землі. Тут не так ти подивилась, там не те сказала. І чому це ти на фото губи підкачала? А сама з обличчям кислим, скривленим від люті, ходить, наче вона з'їла кілограми ртуті. Що за суржик? От брехуха, пише тітка скоро. І витріщає свої очі, наче в неї морок, наче демон оселився в голові у неї. Всі їй в світі заважають – блогери, євреї, тарологи і правиці, влада й депутати. І на всіх їх конче треба словами насрати. Капа з її рота слина на клавіатуру. Що ви слухаєте, пише людоньки, цю дуру? Я сама гадати можу, можу і керувати. Треба вам мене у владу скоріше обрати. Проте люди чомусь тітку слухати не хочуть, не читають писанину, іноді регочуть, бо вона не розуміє, що смердить паскудно. З її рота гівно лється, та ще й привселюдно, їй немає в неї думки, мудрості, ні грама. Її слухати не хоче навіть власна мама. А на кухні таргани зі сміху вмирають, коли чують її сварку, по кутках тікають. Наче демони ту тітку по світі волочуть. Таке меле, що й таргани слухати не хочуть. Вона думає, що геній, в неї талант. Та в житті вона нікчема, а не діамант. Все, про, щоб про себе заявити, по ютубах ходить, та життя її нікчемне повз неї проходить. Ось такі є досі люди, хейтерами звуть, в них у грудях закипає до успішних лють. Дам пораду, якщо вийде вам десь нею стрітись, то тікайте чим скоріше, щоб не заразитись. Хай жере її, хай жере їх власна карма і власна смердота, хай їм голуби нагадять до їхнього рота, зі своїм чортом хай самі живуть у тривозі, а нам з вами, добрим людям, з цими не по дорозі.
Однозначно, однозначно. Дякую вам за цей вірш, просто влучно, неймовірно. Давайте все ж таки всі, хто почув, задумаємось над тим, що ми говоримо, кому ми говоримо. Е, і давайте все ж таки випромінювати те світло і добро. Я дуже хочу вірити, що в кожному воно все ж таки є. Знайдіть його, будь ласка, просто в когось воно занадто глибоко, в когось більш на поверхні. Знайдіть і давайте все ж таки випромінювати і ділитися саме ним.
Ось воно так глибоко, я думаю, що у хейтерів воно так глибоко, що знаходиться прямо сразу возле анального отверстия, і їм проще висратись, чим, чим його віднайти.
На превеликий жаль.
От і все. Але я хочу сказати, нам, добрим людям, з ними не... Знаєте, як то кажуть, хто чим наповнений, те, той у світ, те й да, тим і ділиться, те й віддає, те й пише.
Тим і ділиться.
Все.
Так.
Всім чого балакали.
Все, дякую вам дуже. Дякую, дякую, пані Лано. Дякую вам, любі наші глядачі. Дякую тим, хто пише все ж таки приємні слова, хто чекає інтерв'ю, хто задає питання, хто дякує, хто вміє бути вдячним. Дякуємо вам за ваші слова. Доєднуйтесь, будь ласка, до наших ютуб-каналів, до ютуб-каналу нашої пані Лани, до, до нашого ютуб-каналу «Поговоримо плюс». Лишайте свої коментарі. Будемо раді вашим вподобайкам і бережіть себе. Мирного тихого дня. Усім до побачення.
Все.